От ще один якийсь фактор виходить. Двір тихий. Заїжджає велика машина з отою лопатою, вони кидають ту роклу, а з тої рокли знімають півтора тони палету запалітовану і їдуть по плитці.
Якщо вам буде цікаво, бо це для санстанції, якщо норма П, от п'ятдесят п'ять розділу, оце по, по цьому встановлено і заборонено завантаження товарів з боку двору житлового будинку, залишені вікна та входи до квартир, отак і має бути.
Угу.
І друге, отут, що, ем, де тут, господі, децибел, допустимі рівні шуму на себе на територіях різного господарського призначення не повинні перевищити сімдесят децибел. То враховуючи, що шум працюючи двигуна складає вісімдесят децибел, вантажівки, заборонено підвозити товари до торгівельного закладу будь-якої вантажівки, яка заїжджає до двору.
Це їхні висновки, так? Да?
Ні.
А, це просто по закону, я понял.
Це ми собі витяги зробили, да, з закону, е, так само, щоб просто, щоб ви знали.
Угу. Добре.
Е, бо може то вам треба буде цей, то собі
Ви можете знати цих законів.
Ну, ясно, ясно.
запишете. Так.
Ну, а якщо вони, е, наприклад, зараз не з'являться, які будуть ваші дії подальші? Ви до Вітенка не збираєтесь якось дзвонити, йти?
Ну, та ж Вітенко підписав.
Ні, я розумію, але якось все рівно треба, можливо, якось.
Вітенко ж дав те саме розпорядження. Е, ну, я не знаю, ми, я завтра хочу піти до начальника поліції.
Ну я, якщо е, вимога патрульної поліції це не закон, то я не знаю вже тоді, що закон.
Так, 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 так.
Угу.
Я хочу завтра до начальника поліції піти і запитати, от, що ми будемо викликати за кожний раз, щоб вони штрафували їх. Може,
Ну, це якби...
За кожну фуру, <laughs> виходить?
це подія на них. Ну, а як же ж? Да, да. Ми просто будемо записувати, розписуватися три чоловіка і до них. І їм дзвонити, приходіть.
Полиция ездит каждые пять минут.
І це...
Только машина заехала, сразу можно перезвонить и все. Они тут ездят каждые пять минут.
Да, та як я, от питаю, скільки фур заїжджає, скільки це. Я кажу, та то взагалі неможливо порахувати.
Это невозможно посчитать. Больше десяти в день. По-любому больше десяти машин в день заезжает.
Ми вже вон поставили вон колеса, ті, ті колеса весь час.
Угу.